Як отримати капелюх мушкетера в блоксфрутс?
Не забудь підписатися та поставити лайк.
Підходимо до боса Кітізен чи Сітізен, не знаю. Беремо у нього квест. Перший квест — це буде вбити 50 forest піратів. Вони знаходяться неподалік, просто від Кітізена, якому брали квест, біжимо вліво і все. Ось у вас forest пірати, вбивайте їх 50 штук і повертайтесь назад. Ну і ось все, тепер ми вбили 50 піратів, і зараз він нам дасть новий квест. На цей раз він говорить вбити капітана слона. Він знаходиться ще ближче, просто вибігаємо з місця, де ми крутимо фрукти, і ось у вас вже капітан слон. Просто вбивайте його і повертайтесь назад. Біжимо назад до цього квестмена Кітізена, і він нам говорить знайти одну секретну локацію. Ось вона вам перед екраном. Розламуємо її, заходимо всередину, тут буде чорний сундук, і все, у вас є новий title та мушкетський капелюх. Все, це був короткий гайд від Кото, дякую, бувайте.